БійПідКрутами – це історія, яку, здається, знають усі. Історія про трагічну жертву. Але що, як насправді це була історія про професіоналізм і, зрештою, про стратегічну перемогу? Давайте розберемось, де закінчується міф і починається військова реальність. Вже понад століття БійПідКрутами називають українськими фермопилами. Звучить дуже героїчно, правда? Символ такої відчайдушної, але майже безнадійної битви. Та чи справді все було саме так? І ось він, той самий міф, який вкарбувався в нашу пам'ять. 300 юних, майже непідготовлених студентів, яких просто кинули на вірну смерть проти величезної, чотиритисячної армії більшовиків. Це, звісно, дуже потужний образ жертовності, і цей наратив з'явився майже одразу після бою. Але щоб зрозуміти, що ж відбулося насправді, нам потрібно відокремити цей політичний міф від сухих військових фактів. І почати варто з найголовнішого – з цифр. І отут погляньте, яка разюча різниця. Реальність миттєво змінює наше сприйняття бою. Українські сили були майже вдвічі більшими, ніж каже міф, а їхнім ядром були зовсім не студенти-добровольці, а професійні курсанти. Так, основну бойову силу складали курсанти Київської юнацької школи, по суті, майбутні офіцери. Студенти-добровольці були неймовірно важливою підтримкою, але саме професіонали були кістяком оборони. Отже, замість хаотичної бійні ми бачимо організовану військову операцію, і керували нею, що логічно, професіонали. Командир оборони, сотник Аверкій Гончаренко, був досвідченим кадровим офіцером. Його відповідь на більшовицький ультиматум «До зустрічі, все готове» – це ж не слова людини, що веде бійців на жертву. Це слова впевненого командира, який готував грамотну оборону. І тактика була справді продуманою. Оборонці зайняли дуже вигідні позиції на залізничному насипі, мали серйозну вогневу міць, 16 кулеметів, гармату і, як наслідок, успішно відбили кілька ворожих штурмів.
І це не була якась швидка розправа. Бій тривав понад 5 годин. Це був запеклий, виснажливий бій, а не миттєва поразка, про яку іноді говорять.
Добре, це підводить нас до ключового питання. Якщо були професійні військові, то чому взагалі знадобилися студенти-добровольці? А відповідь, як це часто буває, криється в політиці і тому хаосі, який охопив молоду Українську республіку. Ситуація наприкінці 1917-го була, м'яко кажучи, критичною. Власний уряд УНР своєю антивоєнною політикою значно послабив армію. Водночас більшовики вже захопили владу в Петрограді, висунули Україні ультиматум, а в січні 1918-го ще й спровокували повстання на заводі «Арсенал» прямо в Києві. Найбоєздатніші частини були зайняті в столиці, тому для захисту підступів до неї довелось покладатися на всіх, хто був готовий, на патріотичних добровольців.
Але, попри всю професійну оборону, трагедія все ж таки сталася. І найстрашніше в історії Крут розгорнулося не під час бою, а вже після нього.
Після того, як основні сили організовано відступили під покровом ночі, один студентський взвод просто заблукав. У темряві вони збилися зі шляху і помилково вийшли на станцію, яку на той момент уже зайняли більшовики. Саме ця фатальна помилка і стала тим зерном, з якого виросла майбутня легенда.
І саме там, перед лицем неминучої смерті, стався той неймовірний акт хоробрості, який став емоційним ядром усієї історії Крут. Цей вчинок назавжди увічнив пам'ять про тих 27 юнаків.
Так, ця трагедія сталася, і про неї треба пам'ятати. Але сам бій не був поразкою, навпаки, він досяг життєво важливої стратегічної мети.
Оборонці під Крутами затримали наступ більшовиків на Київ на 4 критично важливі дні. І чому ж ці 4 дні були такими важливими? Тому що це був час, який дозволив українським дипломатам завершити переговори і підписати Берестейський мирний договір.
І ось, що це означало. Тактично це був організований відступ з поля бою. А от стратегічно це означало міжнародне визнання незалежності України. Саме цей договір дав молодій державі легітимність і військову допомогу від центральних держав, яка дозволила вибити більшовиків з України.
Тому спадок Крут – це насправді не історія про те, як красиво померти за Україну. Це урок про те, як професіоналізм, відвага і тактична грамотність, навіть у меншості, можуть досягти величезної стратегічної мети і, по суті, забезпечити перемогу.
І повна історія Крут розширює наше розуміння героїзму. Вона показує, що героїзм – це не лише самопожертва, це ще й прораховані дії, грамотність і стратегічне мислення, яке в критичний момент може врятувати цілу державу.